Шановні колеги, ми представляємо доповідь на тему «Масштабування даних для задачі побудови кривої в натуральній параметризації з кубічною кривиною». Авторами даної доповіді є Петро Стецюк, Ольга Хом'як та Володимир Жидков, що представляють Інститут кібернетики імені Віктора Михайловича Глушкова Національної академії наук України. Наша доповідь буде складатись з трьох частин. Перша частина – це постановка задачі та її витоки. Друга частина – система нелінійних рівнянь та оптимізаційна задача. Третя – процедура масштабування та обчислювальний експеримент. Перейдемо до самої доповіді. Розглянемо коротку постановку задачі та її витоки. Плоскі криві в натуральній параметризації широко використовуються на практиці, де потрібно описати потоки, плавну траєкторію, шлях або форму, отримані з них. Похідними формами є, наприклад, фрагменти аеродинамічних та гідродинамічних профілів, сопла, крила, гвинти та лопаті турбін. З практики відомо, що будь-яка негладкість аеродинамічної поверхні може викликати аеродинамічну нестабільність. У надзвуковому режимі ситуація погіршується. Фізично обґрунтований метод побудови кривих повинен мати вбудовану можливість обмежувати кривизну поверхні та забезпечувати гладкі межі. Задача полягає у наступному. Потрібно так з'єднати точки А з координатами ікс а та ігрек а та Б з координатами ікс б і ігрек б кривою лінією у натуральній параметризації, де кривина К від S є кубічним поліномом від довжини дуги, щоб забезпечити в точках А та Б задані значення кутів нахилу дотичних фі А та фі Б та задані значення кривин К А, К Б. Кути вимірюються у радіанах. Для наглядності всі необхідні точки зображено на рисунку. Задачі побудови плоских кривих в натуральній параметризації зводяться до задач знаходження розв'язків систем нелінійних рівнянь, де частина рівнянь залежить від невідомих параметрів підінтегральних функцій та невідомої верхньої границі для визначеного інтегралу. На даному слайді наведена література, що стосується витоків розглянутої задачі. Перших два посилання відносяться до Миколаївської школи, третя робота виконана в Інституті кібернетики імені Віктора Михайловича Глушкова.
У другій частині нашої доповіді для задачі побудови кривої в натуральній параметризації з кубічною кривиною було сформульовано систему нелінійних рівнянь та відповідно їй задачу негладкої оптимізації. Нехай S – довжина кривої від точки А до точки Б. Знаходженню параметрів кривини А, Б, С, Д та довжини S відповідає система один чотири з чотирьох нелінійних рівнянь та одного лінійного рівняння. Система наведена на цьому слайді. Для подальшого формулювання цієї задачі як оптимізаційної необхідно коректно визначити функції нев'язок, що безпосередньо слідують з попередніх рівнянь. Функції нев'язок наведені на цьому слайді. Для пошуку А, Б, С, С використано умовну задачу мінімізації суми модулів функцій нев'язок для рівнянь один, чотири, яка має вигляд п'ять за обмежень шість і сім, де n – кількість рівних підінтервалів у інтервалі від нуля до s для дискретизації функції φ від s. Тут S max – параметр для управління верхньою межою на S, а S-min – це евклідова дистанція між точками А та Б. Цільова функція п'ять є кусково гладкою та забезпечує мінімізацію суми модулів функцій нев'язок для рівнянь один, чотири. Обмеження шість гарантують додатні значення довжини S, а обмеження сім гарантує відсутність циклів. Обмеження сім також робить задачу опуклою і забезпечує існування єдиного розв'язку для задачі п'ять сім незалежно від вибору величини S-max. На рисунку справа зображено приклад циклів, які можуть з'являтися за відсутності обмеження сім. Для розв'язання задачі п'ять сім на основі модифікації R-алгоритму Шора розроблено метод з управлінням параметрами альфа коефіцієнт розтягу простору, H нуль крок на першій ітерації і Q один коефіцієнт зменшення кроку на подальших ітераціях та критеріями зупинки епсилон X, зупинка за аргументом, та max iten, максимальна кількість ітерацій. За стартову точку вибрано нуль, нуль, нуль S мінімум.
На цьому слайді наведено розв'язки задачі при різних параметрах ка а початкової кривини. Тут ми бачимо, що доволі легко маніпулювати видом кривої, і при цьому вона зберігає всі свої основні властивості. Третя частина доповіді присвячена дослідженню масштабування координат для системи нелінійних рівнянь, що дозволяє забезпечити розв'язання погано обумовленої оптимізаційної задачі. Якщо А, Б, С, Д є додатніми, їх значення можуть бути величинами різних порядків, наприклад, відношення мінімального за модулем коефіцієнта кубічного полінома до максимального може становити десять мінус дванадцять до десять мінус дев'ять. Це впливає на швидкість збіжності методу розв'язання задачі п'ять сім, а при великих значеннях S навіть на можливість її розв'язання в межах прийнятної точності. В цьому випадку може допомогти лема, представлена на даному слайді. Лема встановлює зв'язок розв'язків системи один чотири та масштабованої системи вісім одинадцять, в якій координати точок та значення кривин домножуються на одну й ту ж величину мю, що більше нуля. Для знаходження розв'язків погано масштабованих мю дорівнює десять та добре масштабованих мю дорівнює один задач було проведено обчислювальний експеримент для двох наборів даних. Для погано масштабованих задач були вибрані вхідні дані один та два. Для добре масштабованих задач їм відповідають такі вихідні дані у прикладах три та чотири. У таблиці на цьому слайді наведено витрати R-алгоритму за кількістю ітерацій та за кількістю обчислень узагальненого градієнта цільової функції для знаходження плоских кривих для даних один та два та краще масштабованих даних три та чотири для двох критеріїв зупинки за аргументом епсилон х десять в мінус восьмій та десять в мінус десятій. З таблиці видно, що для розв'язання задач з добре масштабованими даними потрібно майже в два рази менше ітерацій та майже в п'ять разів менш обчислень узагальненого градієнта, ніж для розв'язання задач з погано масштабованими даними.
Метод може бути використаний для профілювання різноманітних гідро- та аеродинамічних поверхонь, у тому числі перехідних каналів змінного перерізу з необхідними геометричними властивостями. Поряд із методом Без'є-Бернштейна його можна використовувати для побудови S-подібних фрагментів зовнішнього контуру і центрального тіла сопла. Вибір параметрів кривої дозволяє контролювати форму кривої таким чином, щоб в базових точках характеристики кривої відповідали заданим характеристикам проєктованого профілю. Правильне масштабування координат відіграє суттєву роль для вибору того чи іншого параметру при моделюванні фрагментів аеродинамічних та технічних профілів в ітераційному режимі, враховуючи, що масштаб достатньо встановити всього один раз, а задачу п'ять сім потрібно вирішувати дуже багато разів. На цьому слайді представлені наші роботи, що стосуються даної тематики. Ця робота виконана за підтримки Volkswagen Foundation Grant дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ять. Дякуємо за увагу.